На сьогодні у близько 30% округів фіксують факти прямого і непрямого підкупу виборців. Принаймні, такі дані наводить Комітет виборців України. Експерти кажуть, боротися з цим явищем надзвичайно складно. У той же час міністр МВС дав чіткі вказівки підрозділам на місцях будь-якою ціною побороти підкуп. І при цьому не забувати про виконання своїх прямих обов'язків. Як у нинішніх умовах, коли цілі підрозділи міліції перебувають на сході в АТО, протидіяти підкупу та беззаконню? Чи вдасться це зробити нинішніми силами? І як взагалі міліція справляється з покладеними на неї завданнями, говоримо сьогодні з начальником управління Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області, полковником міліції Сергієм Олексійовичем Шараничем. Вітаю вас!
Вітаю студія, вітаю, шановні телеглядачі.
Шаранич Сергій Олексійович, начальник управління Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області, полковник міліції. Народився 1964 року на Великоберезнянщині. Освіту здобув у Горьківській вищій школі міліції МВС СРСР. У 1991 році розпочав службу оперуповноваженим відділу внутрішніх справ міста Ужгорода. За роки роботи в органах внутрішніх справ обіймав різні посади, починаючи від начальника управління по боротьбі з організованою злочинністю і закінчуючи першим заступником начальника міліції області та різними посадами в Головному управлінні по боротьбі з організованою злочинністю МВС України. З березня 2014 року Сергій Шаранич виконує обов'язки начальника управління МВС України в Закарпатській області. У вересні призначений начальником. Сергію Олексійовичу, ми за півтора тижня до виборів. Чи правоохоронці вже відчули спекотну пору?
Саме так, в зв'язку з передвиборним процесом вся закарпатська міліція переведена в посилений варіант несення служби. До забезпечення охорони громадського порядку залучаються громадські формування. На сьогоднішній день 42 громадські формування вже задіяні і ще ведуться перемовини з 12 такими громадськими формуваннями. Закарпатська міліція спроможна забезпечити охорону громадського порядку під час виборчого процесу, а саме створити всі відповідні умови для того, щоб кожен громадянин почував себе вільно і зміг законно забезпечити своє виборче право.
Я знаю, що нещодавно ви були на нараді у міністра Авакова, і він дав окремі доручення щодо протидії підкупу виборців. Можливо, наведете нам, що це, які це завдання і як міліція буде справлятися з ними?
На виконання завдання міністра внутрішніх справ України Арсена Борисовича Авакова Закарпатська міліція вживає всі заходи з метою унеможливлення фактів підкупу виборців.
Для цього проводяться робочі зустрічі з громадськими організаціями, проводяться робочі зустрічі з активістами. У нас працює виборчий штаб, де для своєчасного оперативного реагування на будь-які інформування. Станом на сьогодні у нас вже зафіксовано 15 порушень виборчого процесу, із яких 7 після ретельної перевірки не знайшли свого підтвердження. По одному факту заволодіння майном одного з кандидатів відкрите кримінальне провадження, по іншим 7 фактами проводяться всі гласні і негласні заходи для того, щоб спростувати або довести викладене в цих заявах.
Чи можете навести нам, думаю, що телеглядачів це дуже зацікавить, які, зокрема, ви фіксуєте факти підкупу? Носять, знову ж таки, пачки гречки чи пропонують гроші?
Ну, на сьогоднішній день саме більше це в нас іде інформування про те, що люди збирають списки, які готові віддати свій голос за гроші. Значить, самих фактів прямого підкупу поки що не встановлено.
Буквально вчора Верховна Рада України проголосувала за посилення відповідальності за підкуп виборців. Чи ви вже встигли ознайомитися із запропонованими змінами? Про що вони говорять?
Ну, запропоновані зміни насамперед не ведуть, посилюють відповідальність і за такі дії передбачається кримінальна відповідальність. Але хіба можна поставити на чашу ваги 240 гривень, порівняти з життям наших закарпатських молодих хлопців, які віддали своє життя за вільну незалежну Україну? Я надіюся на свідомість закарпатців, на толерантність, на порозуміння. І хочеться вірити і це, що в нас в Закарпатському краї ми ще раз доведемо нашу європейськість і спроможність провести саме вибори у законний спосіб.
Окремі експерти говорять про те, що варто посилювати відповідальність не тільки за підкуп, а притягнути до відповідальності іще і людей, які беруть гроші чи якісь пакунки. Як ви вважаєте, це би щось дало?
Ну, саме це передбачено у змінах до законодавства, але все-таки ми надіємося на те, що я казав, і ще раз повторюю, саме на толерантність і свідомість людей. Тому що національна свідомість і ціна, за яку вже заплатили наші громадяни за те, щоб Україна була вільною, незалежною, і за наше майбутнє, воно неадекватно тим моментам, які хтось намагається схилити зараз виборця за 200-400 гривень.
Антитерористична операція на Сході зачепила і багатьох закарпатців. Улітку ми кілька разів зустрічали і проводжали, в тому числі і працівників міліції. Давайте разом пригадаємо, як це було.
Останні хвилини перед від'їздом. Після молитви міліціонери приймають вервиці та іконки з зображенням Святого Миколая, захисника воїнів. Священники благословляють чоловіків у добру путь.
И Твое сохраняя крестом Твоим.
Керування зведеним загоном закарпатських правоохоронців доручили заступнику начальника обласного управління міліції Олександру Гебешу.
Я гордий, що я десь очолюю цей загін і сам виїжджаю на схід для несення тих задач і виконання тих задач, які на нас покладені.
Спецодяг, берці, каски, бронежилети, зброя. Амуніція вже завантажена в автобус.
Забезпечені доволі так, все класно, все забезпечили, надали.
Бронежилети є?
Так, є, все в наявності є.
Повністю все амуніровано, як кажуть, від ніг до голови.
Проводжати закарпатських міліціонерів прийшли колеги, друзі, родичі. Сліз не стримували.
Чуть-чуть. Чуть-чуть страшно. А так все нормально.
Дай Бог, все буде добре.
Сергію Олексійовичу, продовження теми про антитерористичну операцію на Сході. Скільки наших працівників міліції вже побувало у цьому пеклі? Можливо, я перебільшую, але для мене так воно і є. Чи всі повернулися здоровими?
На сьогоднішній день я констатую, що біля 300 співробітників міліції заохочені за несення служби в зоні антитерористичних операцій, значить, як державними нагородами, так і правами міністра внутрішніх справ України, а так само і адміністрацію, Закарпатську державну адміністрацію, Закарпатську обласну раду та нашими відомчими управління. Кожний працівник, котрий перебував в зоні АТО, дякуючи небайдужим громадянам, громадським організаціям, ми знайшли змогу забезпечити грошовими коштами.
Які завдання виконували наші правоохоронці? І якщо вони там зараз є, що вони роблять?
Значить, завдання правоохоронці виконують, починаючи від виконання військових дій, забезпечення охорони громадського порядку. На сьогоднішній день на озброєння міліції поступило важке озброєння, і нам приходиться опановувати, як ним користуватися. Тому майже кожну неділю у нас проводяться Тренувальні виїзди на полігони, і кожен працівник міліції, який відряджається в зону АТО, має всією цією зброєю, в тому числі військовою, вміти користуватися.
Вони там на сході охороняють порядок тільки, не беруть участі у бойових діях.
І не тільки. Значить, у нас підрозділи буквально місяць назад, вже можна говорити, вони несли службу в Дебальцеві і в Вуглегірськ, де ви знаєте, де була сама напружена ситуація в Донецькій області. Станом на сьогодні, дякуючи Богу, всі повернулися живі і неушкоджені. Це високий героїзм і патріотичне виховання наших міліціонерів. І завдяки дисципліні і завдяки відповідальності кожного із них нам вдалося повернути всіх живими і неушкодженими і виконати з честю поставлене завдання.
Можливо, трошки філософське питання. Люди, які повертаються з АТО, ви, напевно, що з ними спілкуєтеся. Чи змінюється у чомусь їхня свідомість? Можливо, зараз вони виконуватимуть, ну, впевнена, що й виконували добре свої обов'язки, або якось інакше, чи відповідальніше ставитимуться до завдань, які на них покладаються. Можна так говорити?
Люди, які побували в зоні АТО, вони більш згуртовані, більш в них проявляється національна свідомість, патріотично налаштовані. І вони знову готові їхати і боронити наш рідний край. Вони готові віддаватися роботі і готові боронити забезпечити охорону громадського порядку і боротися з злочинністю.
Хай упасе Господь, надзвичайно, але, напевно, нам усім треба було пройти через щось подібне. Давайте продовжимо. Я знаю, що і ви побували в зоні АТО. Чому ви поїхали? Для чого?
Ну, кожен керівник має бути там, де його особовий склад, і в першу чергу несе відповідальність за кожного із них. Для того не можна спокійно бути в Закарпатті, коли твої підлеглі несуть службу в зоні бойових дій. Виїжджав для того, щоб вивчити, побачити, організувати, забезпечити, передбачити деякі моменти, може дещо організувати, деяке клопотання перед міністерством, для того, щоб унеможливити і передбачити всі можливі втрати і поранення, які могли бути у наших співробітників.
Ваші враження від взагалі антитерористичної операції, як вона триває? Чи я розумію, що ви як посадова особа, можливо, не можете коментувати або критикувати, але, можливо, є таке якісь зауваження.
У мене не може бути зауваження, тому що людина, яка носить погони, вона виконує поставлені державою завдання, і зауваження може бути просто в якості виконання тих чи інших завдань.
Вас внутрішньо ця поїздка змінила?
Ну, я не вперше приймаю участь у так званих таких діях.
І змінило саме в тому, що я побачив віру наших міліціонерів у краще нашої України.
Сергію Олексійовичу, у продовження все ж таки теми АТО, чи можемо ми бути впевнені сьогодні, що вдасться протистояти тому безладу, який там коїться на Сході? Як наші хлопці налаштовані?
Наші хлопці налаштовані рішуче. Це говорить саме про те, що у нас біля 200 осіб, які виявили добровільне бажання нести службу в зоні антитерористичних операцій, знаходяться в резерві, ще жодного разу не попали туди. Бажаючих багато є, і ті, які повернулися, мають бажання знову поїхати.
Сьогодні у суспільстві, відверто кажучи, змінюються запити до міліції, багато чого говориться на законодавчому рівні про реформи, про необхідність кардинальних змін. На вашу думку, з чого треба починати?
Ну, починати має кожна людина з себе. Значить, якщо вона вибрала і посвятила себе служінню українському народу, вона має бути в цій позиції вірно до кінця. По-друге, це терниста дорога, і до того треба бути готовим. Ну, а саме головне, щоб народ зрозумів, що міліція – це є частка народу, одне ціле, і який народ, така міліція. Тому треба бути толерантним, з повагою відноситися до правоохоронним органам, підтримати їх, і вони будуть в змозі забезпечити і створити всі умови для того, щоб громадяни України могли себе вільно почувати в кожному куточку нашої держави.
Можливо, є якісь закони, які потребують удосконалення у вашій сфері діяльності?
Ну, над цим працює міністерство, працює, значить, постійно Верховна Рада, всі державні органи. І там, де потребує будь-яке законодавче регулювання, воно, бачите, зразу знаходить своє відображення у стінах Верховної Ради.
Якщо вже ми говоримо про законодавчі ініціативи, буквально нещодавно президент підписав закон про люстрацію. Певним чином він зачіпає і правоохоронні органи, навіть більше того, згідно з законом, дуже багато правоохоронців ризикують опинитися просто на вулиці. Це і судді, і прокуратура, і працівники міліції. Як ви оцінюєте цей закон? Чи немає ризику, що міліція залишиться зараз без кваліфікованих кадрів?
Кожен, хто чесно попрацював, не має чого боятися, він буде далі працювати. На сьогоднішній день дійсно є проблема з професійним ядром, але над цим працює міністр внутрішніх справ України, міністерство, над тим працюють громадські організації. У нас є Рада ветеранів України, яка теж включилася і надає допомогу фаховому вихованні майбутніх керівників. Так що ще не було за роки незалежної країни, щоб міліція не справилася з поставленим завданням. Було важко, але ми справимося, і цього народ не відчує, що Десь в якійсь мірі якісь завдання не будуть виконані.
А як сьогодні виконуються ці завдання з огляду на те, що все ж таки наші підрозділи в основному на сході, працівники ДАІ теж на сході? Як вдається справлятися з нинішньою ситуацією? Чи все в нас спокійно?
Ну, міліція впливає на ситуацію в області, значить, несуть посилену в варіанті несення служби, задіяні всі і апарат управління, всі задіяні для охорони громадського порядку, залучаються громадські організації, і в такому порозумінні, в такому контексті ми справляємося з поставленими завданнями.
Хочете сказати, що офіцери, умовно кажучи, беруть палички і виходять патрулювати дороги?
Патрулювати дороги є спеціально навчені в нас підрозділи, а приймати участь в охороні громадського порядку, патрулюванні по нічному місту, по тим всім моментам, значить, всі виходять.
Буквально вчора мені знайомий розказував про те, що сьогодні на Сході можна купити автомат Калашникова за $50. Шокуюче, тому що, як на мене, значить, дуже багато зброї сьогодні неузаконеної перебуває у вільному обігу в людей. У нас на Закарпатті яка з цим ситуація? Багато зброї потрапило незареєстрованої. Як ви з цим боретеся?
Ми боремося не тільки в Закарпатті, ми боремося на підходах до Закарпаття. У нас працюють групи, які проводять фільтрацію при виїзді з зони АТО. На сьогоднішній день наші оперативні працівники задіяні майже для цієї програми, для того, щоб допустити незаконне озброєння на територію області. Крім того, в нас задіяні кінологи із спеціально навченими службовими собаками, які спеціально обучені для виявлення зброї вибухівки. Так то, що ми в цьому напрямку проводимо відповідні заходи і знаємо, що якщо зброя буде в Закарпатті не в відповідних руках, то вона не робить лиха.
Чи вдалося вже виявити такі випадки? Я пам'ятаю, нещодавно був скандал, коли ваші львівські колеги затримали наших закарпатців з незаконною зброєю. А ви виявляєте отак на підступах до Закарпаття?
Ми робимо все для того, виявляємо, є в нас факти, і громадяни можуть бути впевнені, що зброя, яка нелегально перебуває в користуванні людей, вона буде вилучена.
А досить часто ви оголошуєте операції щодо добровільної здачі зброї. Чи таки добровільно здають? І зараз, якщо були такі випадки, чи здавали таки незареєстровану зброю?
На сьогоднішній день у нас проходить місячник добровільної здачі зброї, ми вже маємо таких 8 випадків.
Тому що це робиться для того, людина, якої зброя незаконно опинилася, вона має можливість здати цю зброю для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності.
Досить часто чути у суспільстві сьогодні нарікання на східняків. Можливо, це не завжди виправдано, але чи закарпатська міліція стикнулася з тим, що, умовно кажучи, приїхали люди і таки творять тут якісь коять правопорушення?
У нас проводиться комплекс заходів для того, виставлені блокпости на в'їзді в область, і кожні громадяни, які з Сходу, Луганського, Донецького регіону, вони ставляться на облік, люди призовного віку вручаються пам'ятки, якими вони зобов'язані з'явитися в військкомати, стати на облік. І постійно проводиться моніторинг їхньої поведінки, їхнього перебування аж до цього періоду, поки вони не виїдуть за межі області.
Але правопорушень не зафіксували ви.
Правопорушень зафіксували. У нас є один випадок, де особа, яка вчинила крадіжку, вона затримана і притягується до кримінальної відповідальності.
До речі, давайте поговоримо про призов. Нерідко доводиться чути нарікання людей, мовляв, працівники міліції разом із військовими буквально ловлять на вулицях призовників. Ви причетні до цього якимось чином?
Жодного такого випадку не було зафіксовано. Міліція працює у законний спосіб. Там, де є відповідні матеріали щодо ухилення від виконання військового зобов'язання, тоді ми відкриваємо кримінальне провадження і проводимо всі заходи в рамках діючого законодавства. Прокуратура здійснює жорсткий контроль за законністю саме дій міліції у тих випадках.
Сергію Олексійовичу, фактично від часу вашого призначення можна почути, напевно, раз на місяць, що вас знімають. Прокоментуйте це.
Я пропрацював близько 30 років в органах внутрішніх справ, віддав себе служіння народу, віддав себе служіння боротьбі з злочинністю і працюю до тих пір, поки в законний спосіб мені не скаже мені, що досить, подякую за проведену роботу, за службу.
Можливо, просто комусь невигідно, що ви були на посаді сьогодні?
Багатьом невигідно із-за моєї позиції до злочинності, позиції до кримінальних авторитетів. І багато людей бачать, що міліція піднімається з колін, вона стає більш згуртованою, більш патріотичною і міцніє на очах. І на сьогоднішній день ми розкриваємо резонансні злочини, ми ведемо нищівну боротьбу з наркозлочинністю.
У нас на сьогоднішній день в таких важких умовах є покращення по багатьом напрямкам службової діяльності. Це багатьох людей турбує, тому що при такій міліції і при такому порозумінні з спільнотою Закарпаття злочинцям місця в Закарпатті не буде.
А яка позиція міністра Авакова з приводу того, що час від часу проти вас проводять мітинги, проти перебування вашого на посаді? Він підтримує?
Міністр Аваков підтримує служіння українському народу, підтримує професійні діяння і підтримує закарпатську міліцію саме в тому і неодноразово заохочував, що закарпатська міліція проявила себе на Сході і проявляється в боротьбі з злочинністю. До закарпатської міліції суттєвих якихось би зауважень з боку міністерства, з боку міністра і уряду немає.
Минуло буквально 3 квартали поточного року. З огляду на те, що відбувається на Сході, з огляду на те, що немає багатьох наших підрозділів на місці, з чим ми закінчуємо 9 місяців? Яка ситуація в Закарпатській області?
Ну, в Закарпатській області ми вчора буквально підвели підсумки за 9 місяців. Ще раз наголошую, що ситуація контрольована. У нас по багатьом, якщо взятися до статистичних показників, набагато є більш позитивні зрушення. Якщо, наприклад, довести, що на сьогоднішній день зареєстровано 8629 кримінальних правопорушень, то за 4229 кримінальні правопорушення злочинці встановлені, їм повідомлено про підозру. Значить, 3973 кримінальні провадження, що на 7,6% більше, ніж торік, вже скеровані, направлені до суду з обвинувальними висновками. Якщо стосується по видам, по вбивствам, то сьогоднішній день на Закарпатті зареєстровано 23 кримінальні правопорушення з ознакою умисних вбивств. Із них 21 вже розслідувані, кримінальні справи скеровані до суду. По одному вбивству, це ми село Вериця Виноградівського району, там теж ситуація встановлена. Після закінчення всіх досліджень, експертиз, справа також була закрита. І в нас залишається одне нерозкрите вбивство, це в Мукачівському районі громадянина Данько. Якщо взяти по більш державній статистиці, то у нас розкриття складає 87%, в той час як по державі 44,1%.
Тобто ми десь по рейтингах досить непогано стоїмо, напевно, що.
Ну, я майже два рази більше у нас розкриття по вбивству, як у середньому по державі.
Є щось таке, чим ми відзначилися особливо на рівні України, чи навпаки, можливо, досить хороші показники?
У нас багато є хороших прикладів, багато у нас заохочено працівників і правами міністра, і заохочені, значить, урядом. Дуже багато отримав дострокові звання, а саме за розкриття резонансних злочинів. У нас, якщо в останній час міліція стала працювати більш фахово, Можу навести вам такі приклади, що в Ужгородському, Міжгірському, місті Ужгороді, Хуст, Мукачево, Свалява, Тячево у нас розкриті групи, які займалися крадіжками, на рахунку яких було від 30 до 60 крадіжок. Ці особи затримані, значить, відшкодовується людям майно, притягуються до відповідальності. Крім того, у нас ще недавно розкрито групу людей, які займалися розбійними нападами, значить, в тому числі на працівника прокуратури, на духовенство, значить, на бізнесменів. Вони теж вже затримані, проведена успішна вдала операція, вони затримані і притягуються до відповідальності. Уже визнано у нас 6 розбоїв і біля 10 крадіжок. І ще йдуть у нас 3 розбої минулих років.
Викриті зараз.
Викриті.
Сергію Олексійовичу, нещодавно відбулося досить резонансне замовне вбивство в Мукачеві. Чи є вже якісь напрацювання міліції в цьому напрямку?
Ну, якщо мова йдеться про вбивство громадянина Росії Планкіна, то саме завдяки професійним діям оперативних працівників задокументовано причетність виконавців до скоєння вбивства і замовника, а також винайдено предмет, з якого вбивали цю людину. Дані особи затримані і справа вже передана в суд.
Закарпаття впродовж останніх буквально кількох років ще дуже прославилося підпалами автомобілів. Ну, випадки кілька десятками нараховуються. Що може міліція з цього приводу сказати? Це все-таки замовлення здебільшого, чи є якісь злочинні угрупування, які діють цілеспрямовано проти когось?
На сьогоднішній день на території Закарпаття зареєстровано 15 підпалів з ознаками кримінальних правопорушень, із яких 3 вже розкриті і ще по одному є перспектива на розкриття. В цілому це підпали пов'язані з помстою, з невиконанням будь-яких зобов'язань і таке інше. Будь-якого такого кримінального там вони характер спрямованості там не носять.
Ще один випадок, який цього тижня доволі прозвучав. Забруднюють, заливають фарбою борди наших кандидатів. Я знаю, що у вас уже теж є напрацювання з цього приводу. Когось затримали?
У нас затримано троє осіб, один мешканець Львівської області, двоє ужгородців, які пошкоджували наглядну агітацію кандидатів у Верховну Раду, депутати Верховну Раду. Я рахую, що це нетолерантні дії, це несправедливо. І кожний має, виборець має серцем прийти і підтримати свого кандидата саме в день виборів, а не малювати, зривати і пошкоджувати наглядну агітацію. Це просто не по-європейськи.
Чи вдалося вам з'ясувати, з якою метою борди пошкоджували і хто саме?
Ну, затриманих осіб Значить, їм інкримінували як хуліганські вчинки і непокору працівників міліції, які її проявили під час затримання. Саме за цими фактами складені адмінпротоколи, які скеровані в суд для прийняття рішення. Мотив – це просто невихованість і нетолерантність. І давно, давно час, коли відбуваються такі процеси в нашій країні, я рахую, що давно треба відходити від тих грязних, застарілих методів боротьби.
Замовник відомий.
Це вже політичне питання, передвиборна кампанія продовжується, тому я б не хотів вдаватися до цих моментів.
Сергію Олексійовичу, спасибі вам за розмову.
Дякую вам. Користуючись нагодою, звертаюся до всіх краян бути більш толерантними, більш відвертими, дотримуючись закону, і міліція спроможна забезпечити охорону громадського порядку під час виборчого процесу. І якщо якісь будуть вами побачені або виявлені правопорушення, будь ласка, звертайтеся, ми будемо реагувати.
Вірю, що міліція виконає всі покладені на неї завдання, але водночас закликаю і кожного з вас. Виконайте свої громадянські обов'язки. У першу чергу проголосуйте і не продавайте свій голос. До зустрічі завтра о 22:00.